Пане Олександре, у Давосі на всеукраїнському економічному форумі, всесвітньому.
Всесвітньо. Але скоро буде всеукраїнське, правильно.
Я навіть тому не сумніваюся, краще б в Буковель їздила, ніж або на Львівщину, правда?
Да, дійсно. Мені здається, здається, що я не знаю, я в Буковелі не часто буваю, я там останній раз десять років назад, бо там було все простіше. Але зараз, <laughs> ну, да.
І дешевше.
Але зараз, ну, ми бачимо, що в принципі Україна готова до прийняття таких заходів. Я думаю, ми могли би і такий рівень забезпечити протокольних заходів, які тут, тут лідери, президенти, прем'єри, керівники компанії, абсолютно. І, звичайно, що гори, ну, Карпати точно взимку не гірші, ніж Альпи в плані трас, там, всякої різної інфраструктури. Ну, це те, чим, те, чим ми маємо займатися, те, чим ми мали би займатися, але тут ми займаємося іншим, ми звертаємось до партнерів щодо допомоги, щодо підтримки, збройної підтримки в першу чергу. Включаємо їм сигнал безпеки, показуємо, як це працює, запрошуємо в Київ, але попереджуємо, що якщо будете в Києві, таке може звучати, ну, тричі на день, може інколи бабахати, да, по ночам і П В О працювати.
Як ставляться до цього?
Ви знаєте, ну, є, звичайно, вже ця втома від війни в Україні, да, вони давно про це говорять, але все одно є частина, велика частина наших партнерів, країни Балтії, Польща, Латвія, Литва, Естонія, Нордіки так звані, Фінляндія, Швеція, Норвегія, Данія, так звані країни Балто-Чорноморського поясу, Румунія, Болгарія частково.
Відчуваєте?
Ті, хто розуміють, що, в принципі, Чехія, звичайно, та й продуктивні сили в Словацькій Республіці теж. І, і в Угорщині.
Навіть в Словаччині.
Там, ну, там, не, там не всі так думають, як думають їх лідери, це теж треба враховувати.
Окей.
Ми спілкуємося з усіма завжди, з владою, з опозицією, як парламент може так собі це дозволити. І, ну, звичайно, ті країни, які найближче до Росії, вони розуміють, що, в принципі, якщо не допомагати Україні, і якщо не створити умови, при яких Україна досягне справедливого миру, досягне дипломатичного або військового повернення своїх територій часом, то вони будуть наступні. Це величезний виклик для Європи. І я думаю, що це, це зараз цей Давос точно проходить під символом е, тих слів, які президент Зеленський сказав нещодавно, пару днів назад, що Європі треба задуматися серйозно, чи є вона серйозним таким, якби, гравцем з точки зору світової геополітики, безпеки, е, об'єднуватись, шукати поруч, хто поруч з тобою, дивитися, працювати над спільною оборонною системою, яку Євросоюз започаткував вже, є комісар з питань оборони, пан Кубілюс, це наш друг України, до речі, великий. І я думаю, що це все і в Європі теж буде дуже серйозно обговорюватись наступними роками, днями, роками, тому що, ну, виклики дуже величезні, об'єднуються світові автократії, так звані, Об'єднуються, об'єднують свої військові зусилля, тобто починають вже один одному допомагати в військовому плані, те, що ми бачимо в нашій війні північнокорейські війська, іранські шахеди, північнокорейські ракети, електроніка з різних там країн світу, таких як Китай. Це все не дуже добре для світу.
А чи ви, я знаю, що ви тут у відрядженні вже майже тиждень, можливо, не...
Ні, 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 я один день.
А, мені, мене ввели в оману.
Ні, я один день тут, і я завтра відлітаю. Я був в Брюсселі, ми працювали два дні. Дійсно, там у нас була робота по лінії парламентської асамблеї НАТО і робота з тими депутатами з тих країн, які входять в НАТО. І ми говорили якраз про таку спільну напрацювання певної спільної позиції. Ми прийняли підсумковий такий документ певний з моїм колегою паном Аудронюсом Аджубалісом з литовського парламенту по такому зверненню всередині НАТО, щоб члени НАТО одні зверталися до більш великих членів НАТО, давайте так казати, до США, до Німеччини, з тим посилом, що Україна має бути в НАТО. І це має бути, не можна цим знехтувати, тому що це питання гарантій безпеки і для України, і, знов-таки, як президент Зеленський влучно сказав, для Європи. Тому ці речі ми серйозно обговорювали. Дійсно, парламентарі з таких до нас союзних країн, вони настроєні дуже-дуже теж активно.
Ну, ще одне запитання не можу вам не задати. Ми тут у Європі, коли буваємо як журналісти, як просто українці, перше питання – коли уже фініш? Чи ви чуєте таке, наприклад, у ваших колах? Чи є сподівання, що цей рік стане закінченням?
Ну, звичайно, всі завжди задають питання щодо якогось майбутнього, да, як це буде. Я думаю, що ми маємо працювати над тим, щоб Україна після всього, що ми пережили, після всіх жертв, руйнувань, захоплення території, щоб це не було все дарма, щоб цей мир був гарантований, безпековий, убезпечений від усього. І це не має бути якісь папірці, знову там Будапештські меморандуми. Це має бути серйозні гарантії безпеки, яким є членство в НАТО, яким є постачання зброї там і так далі. Над цим треба працювати, а майбутнє навряд чи вам навіть найсвітліші уми цього всього заходу в Давосі, навряд чи вам зараз скаже щось про майбутнє навіть там най, найголовніший візіонер якийсь в світі, тому що світ став дуже непередбачуваним, всі це розуміють, і зараз той, хто працює над своїм, над своїми задачами, над своїм порядком денним і просуває його, той потім в результаті і стає сильнішим. Чим ми займаємося?